Розпаковка MN99S. Подивіться, яка деталізація і салону, яка машина. Відкривається капот. Тут знаходиться акумулятор, капот закривається. Повний комплект, пульт управління, машинка ось так вже зібрана, готова до використання. Акумулятор, зарядний пристрій. І подивіться, скільки багато різних аксесуарів для того, щоб зробити її ще більш схожою на справжній автомобіль. Тут і склоочисники, і ручки для дверей. Тобто дуже-дуже багато для фар. Ось такий бампер. Багато дають комплектуючих, буде інструкція. От машинка одразу дістали, зарядили акумулятор, поставили дві пальчикові батарейки в пульт. Машинка одразу готова до використання. Ось така підвісочка MN, дуже якісні моделі. Подивіться, як все працює, відпрацьовує підвіска, все супер. Ось тут немає ніяких люфтів, нічого ніде не закусує, все працює відмінно. Ось така машинка. І також цікавий момент, як бачите, вказано Land Rover, що вони випускаються теж дуже копійно, тому максимально схожа машинка на справжню. І класне доповнення — це те, що працюють фари. Якщо включити машинку, то можна побачити, що фари на машинці працюють зараз. Тут кнопочка. Все, включили. Дивіться, є задні, але це ще треба буде ось ці поставити пластмасові деталі від фар. От, і це буде виглядати взагалі дуже круто. Подивіться, тут позаду і спереду є фари. Вони блимають, тому що пульт управління зараз він не підключений. Підключається пульт і все. Ідеально. Дуже круто виглядає. Причому це освітлення це просто з коробки. Тобто додатково нічого не треба. Тут вже повний комплект освітлення. Подивіться, поворотники працюють. Переднє світло і заднє світло. І так само задні поворотники. Бачите, все дуже круто. Тому це серед MN найбільш така популярна машина 99S за своїми характеристиками, ціною і комплектацією.